Доброго дня, я з України. Сьогодні я хочу поділитися салатом, який входить також до кето. Це зелень і овочі. Для цього я взяла вісімдесят грамів помідорчика, сімдесят грамів огірка, сто п'ятдесят грамів авокадо, одна столова ложка бальзаміку і одна столова ложка оливкової олії. Сьогодні в рецепт треба, щоб входило двісті грамів авокадо, у мене сто п'ятдесят, я замінила його столовою ложечкою олії, також мікс салат. Я це все є в мене попереднє, як я готую салати. Я листочки капусти порву, стебельочок я поріжу, помідори і огірочки також я поріжу, але не маленькими кусочками, більшими кусочками. Авокадо я почищу і також поріжу. Ну, я це все покажу. Листя салату я порву. Капусточка в мене на низ. Ставимо. Корінець я поріжу, я показувала вже як, такими кусочками. Також добавлю його до салату. Помідор також кусочками. Також до салату. Огірочок на кільця. До салату. Авокадо у мене дуже спілий, то я його ложечкою буду не різати ножем, а просто ложечкою поміщу на салат. Так. І з одної половинки, і з другої половинки.
Прикрашу мікс салатом. Полю оливковою олійкою, бальзаміком. Салат я перемішаю за допомогою двох вилочок. Так. І прикрашу ягідками клюкви. От і все, салат готовий. Можна пробувати. Тож, мої любі, давайте пробуйте і ви. Тож, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!